Кажуть, перші 45 років дитинства чоловіка найскладніші. Якщо адаптувати це під мій вік, то, мабуть, якраз зараз я би отримав свого листа з Хогвартсу. Запізнилась трохи сова, але то не біда, бо саме зараз я готовий закривати свій гештальт. Колекціонувати Лего за мотивами Гаррі Поттера я мрію вже давно, але завжди було щось більш необхідне, більш важливе. Все, з мене досить. Моя внутрішня дитина уже так волає, що її просто неможливо ігнорувати. Тож вирішив хоча б раз на місяць поповнювати свою колекцію і, звісно ж, ділитися з вами. Сьогодні складаю Арагора в забороненому лісі. Як на мене, цей набір зараз ідеально вписується у мою поки що скромну колекцію. І знаєте, коли відкриваєш коробку Лего, це як відкрити скриню зі спогадами. Кожен блок – це маленька чарівна цеглинка, яка поєднує минуле і теперішнє. Ти ніби промовляєш «Репаро», і все, що колись було розсипане, знову стає цілим. Можливо, тому ми так любимо ці дрібниці, бо через них збираємо себе. 30 хвилин складання, а емоцій на цілий рік. Як казав дядечко Фройд, ми всі родом з дитинства, тож не забувайте дбати про своїх маленьких Сергійчиків, Таринок, Валентинок, адже щасливі діти – щасливі дорослі. Дякую за лайк, коментар і підписку. До зустрічі в нових відео з пригодами маленького, але вже дорослого Петрика. І, звісно ж, люмос! Нехай світло вашої магії не згасає.